Всім привіт! З вами Define, і сьогодні я буду грати Among Us. Підписуйтеся, ставте лайки, ну а ми починаємо. Так, продовжуємо. Тут якусь воно нову цю добавили, якусь штуку нову добавили. Я вообще не знаю, що це. Коротше, я детектив. Так сказати, I don't know, що це. Ну, мені якось цікаво. Так. Виконуємо квести. Я сьогодні. Ну, до речі, я ж мирний. Та блін, ну. Стоп, я встиг завершити завдання. Та ну. Що як його? Терсепорт. <laughs> Смішний нік. Ну, а я. Sorry, Лінк. А Гудгейл коли вбив. Чекайте, що це вообще таке? Я не встиг проголосувати. На. Бан. <laughs> Ноц. Я ще нічого не понял. Що я роблю? Що я маю робити? Окей, так. А в мене в storage і ось тут таке. Я так розумію, це якась обнова. Бо щось давно Among Us не... А, ну да, оця забув, як це називається, як появилось. <laughs> Я електрик. До речі, вибачте за те, що немає того, немає і онлайн, бо всі там проголосували в тому. Проголосували в телеграм-каналі, всі проголосували за UA онлайн, але я не зміг її зняти. До сожаління. Якийсь дід report. No limit DB. Цікаво, що означає DB? Це найцікавіше в цьому. Ну. Просто.
Як мені то. Ага. Так. За кого голосувати тут? Джуніор Во. Я не знаю, чому я за нього проголосував. Ну, нормально. Ще раз. Блін, я не зрозумів, як її звати. Страп Грей. Типу, що таке страп? Я забув, що таке страп. О, ні, я забув, що таке страп. Тільки б мене зараз в спинку хтось не кільнув. Бо я буду в шоці. Стоп, то що таке? Invite. Maybe. Web. Він перший, кого я підозрюю. Так. А, так в мене тільки в електриці залишилось одне і все. Я вже можу нормально гуляти. Та ну, що ви мене завданнями завалюєте? Ні, чел. Чел, ні. Я зробив всі завдання. Фу. Хто? Хто проголосував? Ага. Це той, то, що я підозрюю. I'm not impostor. Та ну. Хаус. Так. Ось цей чел, напевно, імпостер. Вообще я на рандом майже голосую, но я знаю, що це ти. Ну, чи ти. Я не знаю, як вам показати. Ну, ото який справа від нього. Я живий. Тун-тун-тун. Стоп. Є, ми виграли! Оє! Victory. Я.
У мене 18 level. І якихось 4 4570 575 якихось. А, це beans, це боби. Що, стоп, що? Чекайте. Я хочу фон. Ну, коротше, я нічого не знаю, тому продовжую. Так. Чому я orange? Я orange. Я це, я. Не персик, не помідор, а. Блін, я забув. Ну, orange, це по-англійськи. Я теж I'm ready. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Добре, не буду вас втомлювати. Так, ми продовжуємо. Бо я там дуже довго чекав, поки буде. Блін, я знову crewmate. Нечесно. А, ну я noisemaker. До того ж я. О, чекайте, це то карта. Бо тут можна ось так зробити. Давай вдягайся. Во. А, мені треба зробити. Як там намальовано. Фу, я думаю, просто зробити. Bridge my table. Та ну, кого вже там кільнув? А. Зрозуміло, кого вже кільнув. Що? Звідки ще? Куди ще п'ять поділось?
Ну, давайте. Голосуйте за когось. Лото Вудет. Я за тебе вже голосую. Чекайте, скільки секунд? О, нормально, 15 секунд на голосування. Ставте лайки та підписуйтесь. Нагадую. Оригінальний скін. Тільки не вбивайте, будь ласка, тільки не вбивайте. Ну, ти ще вбивайте, ну після того, як я дороблю це завдання. О! Відпусти. Що там треба зробити? То кого? Дішмор? О! І Лот Вудет. Його теж вже вбили. Дивіться на Фері Гідді. Ну, Джідді, напевно. Коротше, в нього скін червоного Амонгаса. І в нього на фоні червоний Амонгас. Корова причому. Ну, чи якась тваринка, не знаю, що це. Може, вівця. А за кого там треба було голосувати? Ну, і він. Звісно, не імпостер. Все, імпостер виграє. А, ні, ще один kill. Ще один kill. Triple kill. Ех. Це реально я в реальному житті.
Ну. Тільки а, ні, 5. Ну, о! I'm red! I'm red! Yes! Yes! The fungal. The fungal. Що це? Фунгл. Я ще не знаю, що це таке. Добре. Ми починаємо. Так. Добре, може, я буду імпостором, може. А ні, не може. Та ну. О, зато я інженер. Та ну. Думаю, і так всі розуміють, за кого треба голосувати. За того, хто проголосував. Що? Коли ви це. <laughs> А, ну да. Стоп, він сам за себе голосує. Чекайте, я ж забула. Ага. 2 секунди і. Чисто всі такі. Так, і, ну. Давайте швидше. Бо я вже спати хочу. Зараз 9 вечора. Goodbye. Він 100% імпостер. Чекайте.
Я отак глазком піддивлюсь. О! Ё-моё. О! А, тьфу, я думала, що це дає якийсь щось прикольненьке. Наприклад, новий скін. Стопе. Стопе. О! Боку. 20. 506. Кільнули когось. Ах, як він зарепортив? Там нікого не було. О! Писало, що вмерло тільки двоє. Куди ділись всі інші? Всі шість, точніше. Так. До речі, напевно, це остання катка. Давайте. Нехай. Стоп, за кого голосувати? Я. Так, давайте. Ні, стоп, він був зі мною, все. Діво Тріді. Шо? Як ще читається цей нік? Ну, коротше, ми програли. А, ні, стоп, ми ще не програли. Ще 5 кілів і все. Ми програли. Давай. Перезаряджайся. О.
Це моє улюблене. Шо? Дішмор. Ну. Коротше, це остання була катка. Надіюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на телеграм-канал. На цей теж підписуйтесь, ставте лайки. І всім па-па!